Даніела де Лука Тигриня Сілія. Одного дня глибоко в джунглях, у самому серці Індії, народжується сілія, її мама одразу розуміє, що вона зовсім не така, як інші. Мала сілія любить смоктати свій хвіст і обіймати свого плюшового кота. Насправді, вона поводиться скоріше, як перелякане мале кошеня ніж донька безстрашний королеви джунглів. Мати тигриця вирішує не турбуватися, що сілія така боягузка. Матуся думає, що донечка навчиться, коли вона покаже їй, як полювати. Початку здобич треба знайти. повчає тигриця сілію. Сілія помічає якусь тварину в найближчому чагарнику, але це її дуже лякає. Що там таке? дивується матуся, коли сілія стрибає її прямо на руки. О, ні. Це лише звичайне маленьке мишеня. Mm, давай поки що облешмо полювання. Зітхає мама Тигриця. Мама вирішує навчити сілію плавати, але й тут невдача, на відміну від усіх своїх родичів тигрів, сілія боїться води. Мати Тигриця починає розуміти, що сілії потрібна допомога, і тому вона запрошує всіх своїх друзів на чашку чаю. Коли тварини джунглів чують про проблему. Вони хитають головами. Тобі краще звернутися до старої мудрої мавпи за порадою. радять вони. Мама тигриця та сілія підіймаються на вершину високої скелі, звідти вони можуть бачити місце, де живе стара мудра мавпа. Сонце вже майже зайшло, коли матуся і сілією дістаються до храма мавп. Стара мудра мавпа слухає маму тигрицю, а потім дає їй пораду. Це буде добре, коли тигриня знайде друга, розсудливо говорить вона. Наступного ранку мама тигриця йде полювати на здобич до сніданку. Коли сілія прокидається і не бачить мами поряд, вона гострибує з ліжка і мчить шукати свою матусю, але на неї чекає величезна неприємність вона падає прямо в яму. Це не просто стара яма або нора, це пастка, яку залишили люди мисливці. Цього разу сілія справді в скрутному становищі. На щастя, Ріно, малюк-носорога, Бачив, що трапилося, але чи зможе він допомогти? Ріно приносить мотузку і силиться витягнути сілію. Разом вони чекають, поки мама тигриця повернеться зі сніданком. Того самого дня мама дозволяє сілії піти погратися із Ріно. Удвох вони весело бавляться в джунглях. Насправді... Сілій настільки цікаво й весело, що вона вже скоро навчиться полювати і плавати. Разом із Ріно вона вже нічого не боїться. Мама-тигриця щасливо спостерігає, як сілія і Ріна граються разом. Стара мудра мавпа була права щодо друзів. Адже тепер сілія не боїться навіть дуже сміливих ігор. Якщо вам сподобалась казка, Підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.